Привіт! Сьогодні будемо в'язати ось такий от декор, таку квіточку із листочками для пташечок. Ось такий мені декор найбільше сподобався. Ну, ця квіточка теж гарна, до речі, це одна й та сама схема, тільки тут плюшева нитка, а тут нитка джинс. Ще хочу показати, яку я зв'язала качечку. Знайшла в себе отакий от милий дзьобик. І, ну, просто мила, мила, мила качечка вийшла. І якраз для неї буду в'язати отакий декор, таку квіточку. <clears throat> Тому нам треба нитка джинс. Кольори собі вибирайте, які хочете. Так, я буду в'язати гачком 2,5, тому що мій гачок двійка має отакий вигляд, ну, він не зовсім естетичний. Тому я буду в'язати 2,5, але думаю, що це ніяк не повпливає на виріб. <clears throat> Тож, починаємо тут з кільця амігурумі. Тут ми вже таки будемо в'язати це кільце амігурумі. Не так, як в плюшевій нитці, а так, як воно має бути. Отже, сформували кілечко і пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Так, стягуємо ниточку. Чому я з плюшевої нитки не роблю це кільце? Тому що плюшеву нитку дуже важко ось так от затягнути. І закріплюємо жовту ниточку. Просто робимо з'єднувальну петлю у перший стовпчик. Так, витягуємо, ниточку відрізаємо. Ми зробили з'єднувальний стовпчик, закріпили. Так, тепер розовою ниточку робимо отут петлю розовою ниткою, рожевою.
Витягаємо її ось тут, в довільному місці, де хочете, там пропихаєте гачок, тоді захоплюємо рожеву петлю, протягуємо її ось сюди. Ниточку будемо ховати за в'язання і формуємо квіточку. Дві повітряні петлі, накид, в ту саму петлю пров'язуємо накид. Один. Так, до кінця. Ще один стовпчик з накидом. І в ту саму петлю ми формуємо отут пелюсточку. Далі дві повітряні петлі. І вже не в ту саму, а у наступну. З'єднувальний стовпчик. Так, знову дві повітряні петлі. Раз, два. Один стовпчик з накидом у ту саму петлю. Пров'язали другий стовпчик з накидом. Пров'язали, так, два стовпчики з накидом. І дві повітряні петлі у наступну петлю. З'єднувальний стовпчик, знову дві повітряні петлі. Раз, два. У ту саму петлю робимо стовпчик з накидом. Один, два. Другий стовпчик з накидом. Ой. Другий стовпчик з накидом. І так повторюємо по колу, аж доки в нас не утвориться 6 пелюсточок. Так, у мене вже є 6 пелюсточок. Раз, два, повітряна петля і якраз у останню петлю жовту пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Так, зараз увага! Оці ниточки, що ззаді ми ховали за полотно, крім нашої головної, ми можемо відрізати, щоб вони нам отут не заважали закріпити ниточку.
Так, тут ми пров'язали з'єднувальний стовпчик, тут ми ті ниточки сховали, рожеву нитку. Я залишаю трошки довшу, тому що нею ми будемо пришивати цю квіточку саме до полотна, туди, куди нам треба. Так, ось така у нас є квіточка. Простенька, легенька. Так, а зараз будемо в'язати отакий от листочок. Так, я беру салатову нитку. Так, 8 повітряних петель. Тут можна хвостик трошки більше лишити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 петель. У третю петлю від гачка. 1, 2, 3. У третю петлю від гачка будемо пров'язувати стовпчик з накидом. Так. Пров'язали. Ще один стовпчик з накидом уже в наступну петлю. Далі будуть два напівстовпчики з накидом. Тобто я роблю накид, але пров'язую все разом. Не пров'язую окремо накид. Накид і пров'язую все разом. Так, є. Далі пров'язую просто два стовпчики. 1, 2, одну повітряну петлю і у ту саму петлю крайню пров'язую ще один стовпчик звичайний. Так, далі знову два стовпчики, два напівстовпчики з накидом. Один. Ой. Так, тепер другий. Два напівстовпчики з накидом, два стовпчики з накидом. Так, накид. Раз.
Два. Тут гарно роздвоїлося. Дві повітряні петлі. Раз, два. І у останній тут стовпчик пров'язуємо з'єднувальну петлю. От такий у нас стовпчик вийшов. Тут так само відрізаю трошки <clears throat> більше ниточки, закріплюю. Так, таким чином, от у нас є такі два листочки, майже ідентичні, навіть не помітно, що це був гачок 2,5. Ось така у нас квіточка є. У мене тут ще є такий був мій пробний листочок, третій. Ось така гарна квіточка, можна ще її додати, той листочок маленький ще додати сюди і пришити все отут качечці. Ось така буде прикраса. Ну, не знаю, подивлюся, чи буде три, чи два листочки. Ще подивлюся. <clears throat> Ще я хотіла показати, бо я казала, що це як висюльки в машину. От, наприклад, мені дуже рожева, ця от подобається. І як зробити оту підвіску, на якій би висіла пташка. Так, в'яжемо, це буде ось такий от ланцюжок, на якому є листочки. Я в'язала із простої нитки джинсу, зараз покажу з плюшевої, тому що з плюшевої буде трошки швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Приблизно 10 петель. Далі у другу петлю від гачка робимо з'єднувальний стовпчик. Далі просто стовпчик, потім напівстовпчик. Пров'язали. Тепер накид і стовпчик з накидом, і пров'язуємо стовпчик з накидом. Тепер знову буде напівстовпчик, стовпчик просто і з'єднувальний стовпчик.